Слава Україні! З вами Валентина Стрілько і наші щотижневі передачі про історію сіл Бориспільщини. І розмову ми будемо сьогодні вести про одного керівника села Вишеньки, яка зуміла привести в село перші інвестиції в найскладніший для незалежної України час. Це Кривенко Ліза Кирилівна, колишня вчителька Вишенської середньої школи, моя вчителька, вона викладала українську мову і літературу, була дуже активною, розумною жінкою. І два рази її обирали головою села Вишеньки. Перший раз вона була обрана в 1980 році, ще в часи радянської влади. Тоді вона не змогла належним чином побудувати свою роботу так, щоб знайти кошти додаткові, окрім бюджетних, для розвитку села. А от коли її обрали вже у 1992 році головою села, Ліза Кирилівна була першим головою села Вишеньки, яка зуміла залучити до Вишеньок дуже серйозні інвестиції. Зокрема, це кошти для спорудження Вишенської школи. Тому що на той час Вишенська школа, будівництво якої розпочалося вже дуже давно, <clears throat> вона вже не мала відповідних ресурсів для того, щоб завершувати будівництво. Уже радгоспу Вишеньківський не було, який ще якось допомагав будувати. І от Ліза Кирилівна знайшла спонсорів для того, щоб можна було завершити будівництво Вишенської середньої школи. І спільно з директором школи Дячуком Анатолієм Федосійовичем вони зуміли завершити будівництво. Це в першу чергу заслуга Кривенко Лізи Кирилівни, яка зуміла знайти ці кошти. Де ж вона їх брала, окрім бюджетних? Тому що бюджет був дуже мізерний на той час у Вишеньках, це були фактично копійки. Вона Знайшла і залучила кошти фірми «Діалір», яка не тільки спонсорувала будівництво, одним з спонсорів виступала, бо було багато, декілька спонсорів для того, щоб завершити будівництво школи. І ця ж фірма розпочала будівництво храму в селі на території Старої церкви. Слід назвати прізвище директора цієї фірми «Діалір». Це Сербіненко Григорій Микитович. Це одна із найсерйозніших інвестиційних фірм, які працювали на території села Вишеньки. Будівництво храму – величезні кошти, будівництво школи. А також був такий спонсором будови виступив і директор фірми «Інформаційні технології». Прізвище його Лабунський Юрій Олександрович з міста Києва. Велику допомогу на прохання Лізи Кирилівни надавали сільській раді в будівництво школи Київський радіозавод. Це дуже велике підприємство було в Дарниці, дуже багато там працювало і жителів і Гнідина, і Вишеньок. Директором його був Налісніковський Олександр Анатолійович. І в 1994 році відбулося відкриття Вишенської середньої школи. Оці спогади записала сама Кривенко Ліза Кирилівна, якої сьогодні, на жаль, вже немає серед нас, вічна її пам'ять. Але те, що вона написала, воно залишилося в історії села Вишеньок. Названі інвестори, названі прізвища цих людей, яким треба завдячувати отакими великими будовами. А також іще вона залучила інвестиції Бориспільського районного державного ремонтного сільськогосподарського управління, де начальником був такий добродій Кубрак. Він же був депутатом районної ради від села Вишеньки. І от, зважаючи на те, що він мав відповідні ресурси для асфальтування вулиць, разом із фірмою «Діалір» вони поклали асфальт по сільських вулицях на прохання Кривенко Лізи Кирилівни.
І це дало змогу, покращило суттєво умови проживання жителів села Вишеньки, адже була основна дорога закільцьована по селу Вишеньки, і це залучені були значні ресурси. Саме завдячуючи Кривенко Лізі Кирилівні, в центрі села з'явився парк. Перші деревця вона організувала посадить, і навіть спочатку цей парк мав назву і героя Радянського Союзу Саїдкула Турдиєва, який загинув при форсуванні Дніпра після того, як визволили село Вишеньки від нацистів. І на відкриття цього парку приїхали родичі Саїдкула Турдиєва із Казахстану. І це була така визначна подія. Сьогодні цей парк більш має такий приємний вигляд, ніж тоді, коли садили перші деревця. Сподіваємося, що він матиме іще кращий вигляд, бо там є над чим працювати. Хоч сьогоднішня влада не дуже звертає увагу на те, що це має бути таким культурним центром, центром відпочинку жителів села Вишеньки. Можна багато говорити про Кривенко Лізу Кирилівну як керівника села Вишеньки. Вона була одною із 45 керівників села Вишеньки, починаючи із 1920 року по сьогоднішній день було 45 керівників. І вона була першою серед всіх голів села, яка залучила інвестиції. В найскладніший час, ми згадаємо 90-ті роки, це проголошення незалежності України, це купони, це така інфляція шалена. Але вона зуміла це зробити. Вона не надбала великих статків, вона не збудувала собі нової хати, вона померла в тій старій, яка була збудована ще до того, як вона стала головою. Вона жила на свою скромну пенсію і з того городу, який був біля її будинку. А що ж ми маємо сьогодні? Варто сказати, що 20 років при владі у нас ми маємо одного керівника в Гнідині 20 років. Це Лазаренко Олександр Йосипович. Золочівську громаду він очолює 4 роки.
Так от, за 4 роки я вам сказала, що зуміла в найскладніший для України час зробити Кривенко Ліза Кирилівна. Що ж робить Олександр Лазаренко за останні, візьмемо, 4 роки, бо за ті всі 16, що він у Гнідині був, жодних інвестицій суттєвих не було залучено, нічого суттєвого не було для покращення добробуту жителів Гнідина ним зроблено. <clears throat> А от коли взяти останні роки, коли бюджет Золочівської громади один з найбільших у Київській області, один з найбільших, як же розпоряджається Лазаренко Олександр Йосипович цим бюджетом? Я проаналізувала закупівлі, які проводить Золочівська сільська рада за останні 3 роки, включно по 23-й рік. І те, що вдалося проаналізувати, воно, звичайно, вражає тим, що в усіх закупівлях проглядається корупційна складова, і це десятки мільйонів, які виливаються у сотні мільйонів неефективного використання бюджетних коштів. Ми зараз не говоримо за інвестиції, бо їх не залучено ніяких серйозних інвестицій, таких, які були залучені Кривенко Лізою Кирилівною. Я назву лише деякі цифри, куди потрачені кошти громади, кошти місцевого бюджету. Ну, наприклад, на архітектурні, інженерні та проєктувальні послуги за 2 роки тільки було витрачено більше 13 мільйонів гривень. Це при тому, що у сільській раді є архітектурне управління, яке цим повинно займатися, бо там є відповідний штат спеціалістів. Або, наприклад, прибирання, послуги з прибирання та підмітання вулиць за 2 роки майже 9,5 мільйонів. Це в той час, коли є декілька комунальних господарств на території Золочівської громади, і в цих комунальних господарствах близько 60 працівників працює, в тому числі і ті, які повинні підмітати ці вулиці. Так от, 9,5 мільйонів гривень на підмітання вулиць в той час, коли війна, коли отака складна ситуація в Україні, коли це можна направити навіть для фронту було, І це ж зрозуміло, що із цих 9,5 майже мільйонів у когось у кишені залишаються серйозні кошти. Або комп'ютерні технології, інтернет, послуги, пов'язані з базами даних, майже 8,5 мільйонів. Це без техніки, це тільки от так звані технології. 8,5 мільйонів гривень. Я не буду перераховувати ці закупівлі, куди заганялися, образно кажучи, кошти місцевого бюджету. У ремонт, наприклад, дорожнього покриття майже 13 мільйонів закопано за 3 роки, а дороги ж не покращилися. Там ямки як були, так вони й залишаються, тільки якісь додаткові латочки з'явилися. Тобто, можна іще назвати інший приклад в лапках дбайливого господарювання Олександра Лазаренка, бо медамбулаторія, яка збудована з ініціативи Бондаренко, лікаря Бондаренко Людмили Василівни, це нове приміщення, але ж воно було 15 років тому новим. Зараз воно потекло і тече вже півроку. Коштів для ремонту медичної амбулаторії він не знаходить. От такий господар, маючи сотні мільйонів у бюджеті, бо більше 200 мільйонів бюджет Золочівської сільської ради на ремонт, у нього не знаходиться коштів. Або навіть такий приклад навести, коли потекла бочка для дизтоплива, бо генератори ж мають працювати, коли відключається світло в лікарні, то виявляється, що у нього не знайшлось навіть коштів для того, щоб придбати цю нову бочку. І ця нова бочка стала проблемою лікаря Бондаренко Людмили Василівни, яка ходила по сусідах і просила каністри для того, щоб перелити дизпаливо. Або навіть зайти на сільський базар і подивитися, що там робиться. Там же не заасфальтований він, там накиданий щебінь, по якому ходити неможливо, а там тисячі людей ходять. Закопано більше 13 мільйонів, невідомо в які ямки по селу. А на базарі, де треба, щоб люди комфортно себе почували під час роботи сільського базару, там комфорту ніякого немає. Якщо зайти навіть у той туалет, який стоїть на території базару, села Вишеньки і села Гнідин. У Гнідині така сама ситуація, така самісінька на базарах. Тому говорити про те, що сьогодні у Гнідині, Вишеньках, Петропавлівському є господар справжній, не доводиться, бо оці приклади, які я навела, говорять цілком про протилежне. Інвестиції, залучення теж це не вдається Олександру Лазаренку зробити, бо він собі, мабуть, ставить за мету зовсім іншу програму розвитку, в першу чергу, бізнесу своїх товаришів. Можна продовжувати ще говорити про проблеми розвитку Золочівської громади, про ті недоліки суттєві, які є сьогодні у використанні бюджетних коштів, про те, що немає інвестицій. Але я сподіваюся, що кожен із слухачів і глядачів розуміє, що буде справжній господар у селі, і село буде підніматися, і громада буде розвиватися. Майбутнє нашої громади сьогодні залежить від кожного, хто в ній живе. Дякуємо всім за увагу і запрошуємо підписатись на наш канал. До нових зустрічей через тиждень.